Привіт, малята! Я рада вас сьогодні вітати з гарним настроєм, веселими та здоровими. Дітки, я хочу, щоб такий настрій у вас сьогодні тримався протягом усього дня. Дітки, ми з вами привіталися один з одним, а зараз я хочу, щоб ви привіталися з навколишнім світом. Отже, повторюйте за мною. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо блакитне! Здравствуй, вільний вітерець! Здравствуй, міцненький дубок! Ми живемо в ріднім краї, і всіх я вас вітаю! Молодці, дітки, гарно привіталися. А зараз я хочу, щоб ви відгадали загадку. Куди ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Здогадалися, що це? Важко? Це повітря. Так, дітки, це повітря. І сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про повітря. Повітря оточує нашу землю. І без повітря не може жити усе живе на землі. Тварини, рослини, люди. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи можемо ми побачити повітря? Ні, звичайно, ми не можемо його побачити. Воно невидиме, або ще його називають невидимка. А чи можемо ми розглянути предмети крізь повітря? Звичайно, можемо, адже воно прозоре. А чи можемо ми відчути його повітря? Можемо відчути? А давайте спробуємо ось так помахати собі ручками до обличчя. Що ми відчуваємо? Правильно, ми відчуваємо вітерець легенький. Дітки, а чи хотіли б ви спробувати впіймати повітря? Давайте з вами спробуємо. Ось у мене є звичайний поліетиленовий пакетик. І ми зараз спробуємо у нього зловити повітря. Ось так. Ловим, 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 ловим. І скрутили. Міцненько тримаємо. Що ми бачимо? Що пакетик набув такої округлої форми, пружної, так? Що значить це? Що всередині пакетика? Так, всередині пакетика повітря. Малятка, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору повітря?
Так, вірно, повітря кольору немає, воно безбарвне. Так, а чи має повітря смак? Яке воно на смак? А давайте ротиком вдихнемо і спробуємо, яке воно на смак. Так, правда, дітки, повітря смаку немає. А чи має воно запах? Давайте вдихнемо носиком. Ні, запаху немає. Чуєте? Якийсь аромат. Хтось пече пиріжки. І ми відчуваємо цей аромат. Тобто повітря, дітки, воно може передавати різні аромати. Отже, дітки, повітря не має ні смаку, ні запаху, ні кольору. Але чи можемо ми повітря почути? Не можемо? А слухайте, що це за звуки? Так, це дує вітерець. Так, рух повітря – це є вітер. Отже, воно рухається, може рухатись, і ми можемо його почути. А ще повітря може рухати предмети. Ось у мене є пір'їнка. Давайте спробуємо на неї подути. Бачите, пір'їнка піднімається вгору. Отже, повітря може рухати предмети. Малятка, а як ви гадаєте, чи є повітря всередині нас? Не знаєте? А давайте спробуємо це перевірити. Ось у мене є стаканчик з водою та коктейльна трубочка. Візьмемо стаканчик з водичкою і подуємо в трубочку. Що утворилось, дітки? Бульбашки. Так, а це значить, що повітря є всередині нас. Молодці! А хто мені скаже, за допомогою чого ми вдихаємо повітря? Так, за допомогою наших носиків. Ми вдихаємо повітря носиком, а воно там зігрівається, потрапляє у гортань, а потім опускається в легені.
Повітря є усюди. Це така дивовижна оболонка нашої землі. І я пропоную вам, дітки, пограти зараз зі мною дуже цікаву гру. Ви будете бачити картинки. І якщо потрібно їй, цьому предмету, повітря, ви кажете «так». А якщо не потрібно, ви кажете «ні». Отже, почали. Телефон. Ні, не потрібно повітря. Зайчик. Зайчику потрібно. Хлопчик. Потрібно. Холодильник. Ні, не потрібно. Лялька. Ні, молодці, гарно справляєтесь. Дерево. Потрібно, правильно, дітки. Дівчинка. Потрібно. Квіточка. Так, молодці, дітки, ви дуже гарно справились з цим завданням. А скажіть мені, дітки, чи може людина дихати, коли навколо в повітрі дуже багато диму? Звичайно, ні. Це дуже буде важко дихати і можна навіть задихнутися. Дим дуже шкідливо впливає на організм людини. І зараз я вам хочу показати, дітки, як дим забруднює наше повітря. Ось у мене є свічечка, сірники та біла тарілочка. Але, дітки, я попереджаю, цей дослід ви не виконуєте вдома, тому що сірники, ви знаєте це, діткам не іграшка. Я запалю зараз свічечку. Ось я запалила свічечку і на тарілочку ось так її поведу. Що, дітки, на тарілочці утворилося? Так, це сажа. І така сажа, вона потрапляє в наш організм, у наші легені, коли ми дихаємо. А скажіть, дітки, що ще забруднює наше повітря?
Це вихлопні гази з авто, дим від фабрик та заводів, спалювання сміття та листя, люди, які палять, і навіть виверження вулканів. Дітки, а що ж тоді очищає наше повітря? Так, це дерева, кущі, квіточки, а ще хмаринка з дощиком. Дощик падає на землю і очищає від пилу асфальт, доріжки, по які ми ходимо. А скажіть, дітки, будь ласка, що ми можемо зробити для того, щоб наше повітря стало чистішим? Як ви гадаєте? Так, їздити на велосипедах, тобто замість автомобілів обирати їзду на велосипедах, громадський транспорт, а ще не спалювати сміття, не спалювати листя. Правильно, дітки, молодці. А ще, дітки, найпростіше, що ми можемо зробити, це саджати дерева або просто не ламати зелені насадження. Ви сьогодні великі молодці були на занятті. Сподобалось вам, дітки? Так, ви сьогодні дуже багато цікавого дізналися про повітря. Я рада була, дітки, сьогодні вами знову зустрітися і кажу вам до нової зустрічі, до побачення!